Всім привіт! Запитували нас, чи сушите ви родзинки та яким способом. Сушимо, дорогі друзі, ось покажу. Сушимо у такій звичайній круглій сушці. Ось якраз закладаємо і вирішили засняти, показати вам, як проходить цей весь процес. Перед цим ми зірвали наш кишмиш, ягоду помили, відділили від грони і закладаємо в поддон. Нічого більше ми не робимо, просто миємо ягоду і закладаємо в піддон. Закладаємо повністю піддон, складаємо перший піддон. Це в нас в даному випадку кишмиш Велес. Дуже часто ми постійно з нього сушимо, через те, що тільки якщо якийсь дощик, він підтріскує і він весь може і уйти і на ізюм. Ну, то не по темі. Бачите, ще один поддон, кишмиш Велес. Ось, друзі, у нас далі будемо сушити і вже починаємо. Це в нас кишмиш століття. Дуже гарно підходить для родзинок, дуже подобається він і в свіжому вигляді дуже смачна ягода, солодка, хрумка. І ще піддончик попробуємо, е, теж знаю, що з нього казали, гарно виходить. Е, це в нас кишмиш Хеллоуін. Кишмиш Хеллоуін, ягода вже перестигла і де-не-де почала заізюмлюватись, і вирішили спробувати так, залишилось там дві грони, вирішили спробувати на ізюм. Ось так закладаємо сушечку, ставимо на п'ятдесят-шістдесят градусів і сушимо. Десь годин дванадцять, і якщо крупна ягода, то може чуть-чуть довше, годин дванадцять, і виходить гарний кишмиш. Ну зараз, друзі, проблеми із світлом, то що ми робимо? Посох пару годин, виключаємо, або пропадало світло, як ми сушили. Потім е, проходить пару годин, знову включаємо. І навіть таким способом можна трошки зекономити електроенергію. Ви його нагріли, виключили, пройшло пару годин, ну тільки трішки, трошки довше воно виходить. Він собі підсихає, потім знову включаєте. Е, ось покажи нашу ягоду. Ось така, такий висушений ізюм. Подивіться, крупних розмірів, весь він без кісточки, весь чудовий, дуже смачний, ми вже не перший рік сушимо. Далі на зберігання закладаємо або в банку, просто закриваємо кришку, або якийсь герметичний лоток, просто всипали, закрили, да і все. І він чудово зберігається, дуже смачний і на випічку, і в свіжому вигляді, взимку отак взяти жменьку, з'їсти, ну, дуже чудово. Е, да, друзі, будуть, напевно, запитувати, чи можна висушити ізюм, чи родзинки просто в е, обичній сушилці там, або на сонці. Пробували ми, зараз гарна погода, сонце, тепло, не вийшло. Я попробував, не вийшло, мілка ягода засохла, все вийшло, а де була крупна ягода, в ній такий був привкус, як зброженого, наче привкус вина. Е, то, друзі, все-таки вернулися до сушки, сушимо такі сушилці. Отож, друзі, користуйтесь і майте смачні родзинки на зиму. Ось такої якості.